Добрий день, любителі світового кіно. Друзі, перед початком відео я хочу подякувати своїм спонсорам. Їх небагато, але вони надихають мене робити відео про кіно. Це Хе Комс, Тесла ю ей, Наталія Гончарук та Анна Левченко. Дуже вам вдячний. Ну а сьогодні я хочу розповісти про дуже цікавого персонажа з книги Гри престолів, якого не показали у серіалі. Це юний гриф Ейгон Таргаріон, якого врятував Варіс під час повстання Роберта Баратеона. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ейгон розповів свою історію порятунку Тіріону Ланністеру, коли обидва були на Бойській діві. За словами принца, до розорення королівської гавані Варіс відібрав у Елії Ейгона і замінив його іншим немовлям – принцем смердючої канави. Мати цього хлопчика померла при пологах, а у батька вже було багато дітей, тому він продав малюка Варісу за пляшку золота Арбор. Варіс відправив Ейгона до свого друга Іліріо Мопатіса в Пентос, щоб зберегти хлопчика в безпеці. Ейгон виховувався в будинку Іліріо до п'яти років, а потім його взяв під свою опіку один з близьких друзів принца Рейгара Джон Конінгтон. Про їхнє життя нічого не відомо, крім того, що обидва почали фарбувати волосся синім і говорити, що Джон найманець, а Ейгон його син. Однак Тіріон сумнівався, що юний гриф дійсно Ейгон Таргарієн. Згідно з планом Варіса та Іліріо, хлопчик повинен зайняти трон. Іліріо якось вдалося умовити золотих мечів підтримати Ейгона. Спочатку він мав піти до тітки Дейнеріс і одружитися з нею, а потім разом відправитися підкорювати Вестерос. Однак, вражений словами Тіріона, Ейгон відмовляється йти до тітки і вирішує вторгнутися в Вестерос без неї. Наприкінці саги знаходиться в родинному замку Конінгтон, Грифінське гніздо. Джон вирішує захопити штормову межу, але командир золотих мечів Гаррі Стрікленд знаходить цю ідею нерозумною. Він також розповідає план Гріфа принцу Ейгону і намагається переконати його скасувати штурм, але Ейгон відмовляється від Стрікленда. Він погоджується з Гріфом на облогу штормової межі, але за однієї умови – він сам очолить атаку. Тіріон Ланністер, вислухавши розповідь Ейгона про його порятунок, сумнівається в правдивості його слів. Мейс Тірел, мейстер Піцель і Кевин Ланністер також сумніваються в автентичності Ейгона. Хоча Кевин Ланністер думає, що в момент передбаченого вбивства принца ніхто не перевірив його особу і не оглянув його труп. Кожен взяв на слово Тайвіна Ланністера, бо його слово золото. Він ніколи не наважується говорити свої думки вголос. Але Мейс Тірел твердо вірить, що Ейгон лише муляж дракона. Усі схиляються лише в одному – без Дейнеріс та її драконів лорди Вестероса, напевно, не повірять в історію виживання Ейгона. Навіть сам Джон Конінгтон розуміє це, тому намагається знайти можливість одружити Ейгона та Дейнеріс.
Вторгнення золотих мечів у Вестерос було утруднене через осінні шторми у Вузькому морі. Деякі кораблі були потоплені, інші розкидані, і в результаті найманці висаджувалися у різних місцях. Незважаючи на це, Джон очолює загін золотих мечів, який успішно захоплює Грифонє гніздо. Джон наказує заарештувати своїх родичів, які перебували в замку, і велить Халдону підготувати лист Дорану Мартелу, в якому повідомляє йому, що хоча сестра принца Елія Мартел мертва, її син принц Ейгон все ще живий. Коли Халдон обговорює привілеї та нагороди, які треба роздати лордам, щоб переконати їх приєднатися до Ейгона, Джон відмовляється віддавати його заміж, наполягаючи на тому, що Ейгон повинен одружитися з Дейнеріс, як тільки та повернеться до Вестероса. Джон хоче, щоб Залізний трон повірив, що сили, що вторглися у Вестерос, це просто війська під командуванням вигнаного лорда, який намагається повернути свої титули. І щоб підтримати цей прийом, планує написати королю Томмену Баратеону лист з проханням про помилування. Новини про Джона та Ейгона прибувають у Королівську гавань швидше, ніж розраховував Джон. Рудий Ронет, який є племінником Джона, має намір повернути собі замок, хоча мала рада Томена сумнівається у його лояльності. Сір Ківен Ланністер, регент Томена, розуміє, що Джон та Ейгон може бути серйозною загрозою. Пізніше у книзі «Вітри зими» Доран Мартел отримує лист Конінгтона. Він відправляє свою дочку Аріану до Гріфа та Ейгона, щоб та переконалася, що хлопчик справді син Рейгара та Елії. Дорогою Аріана та її супутники зупиняються у примарному пагорбі. Там вона запитує Деймона Сенда про Ейгона. Він відповідає, що якщо у принца череп всмятку, то тоді це дійсно Ейгон, інакше просто самозванець. Аріана пізніше каже Деймону, що Ейгон буде для неї чужинцем і що насправді їм потрібна сестра Рейгара, а не його син. Леді Толлан дає Аріані корабель, на якому вона вирушає в штормові землі. Після прибуття в Грифонє гніздо вона дізнається, що Гріф і Ейгон взяли штормову межу. Що стосується теорій щодо юного Гріфа, то їх досить багато. Можливо, юний Гріф не син Рейгара та Елії Мартел, а син Іліріо Мопатіса та його покійної дружини Сери. Та Іліріо плете інтриги не заради золота, а заради свого сина. Ставлення Іліріо Мопатіса до юного Грифа виглядає набагато теплішим, ніж ставлення до Візеріса та Дейнеріс. Коли магістр говорить про хлопчика, у його голосі звучить ніжність. Ще цікавіша теорія пов'язує юного Грифа з бастардом Ейгона четвертого Таргарієна, Деймона Блекфайром та його нащадками. У жилах Блекфайрів теж текла кров Таргарієнів, і вони зберігали валірійську зовнішність предків. Відомо, що після загибелі Меліса Блекфайра рід Блекфайрів перервався по чоловічій лінії, але ймовірно не жіночої. Дейнеріс Таргарієн згадувала, що Візеріс за життя безуспішно намагався залучити капітанів Золотих мечів на свій бік, але вони тільки сміялися з нього. Проте на бік юного Гріфа вони стали негайно.
Якщо юний Гриф насправді не Таргарієн, а Блекфайр і капітани Золотих Мечів про це знають, зрозуміло, чому вони так легко пішли за ним. До того ж, враховуючи теорію про те, що у Золотих Мечів може зберігатися найвідоміший меч – Чорне полум'я, який колись належав Ейгону Завойовнику, то це могло б допомогти прийти Ейгону до трону. Ну і ще одна теорія – це те, що юний Гриф – син Рейгара Таргарієна та Ліани Старк. Сестра Неда народжує Ейгона та Джона від Рейгара. Нед Старк обіцяє подбати про її дітей. Джона він залишає собі, тому що він був більше схожий на Старка. Неду хотілося залишити обох, але Роберт швидко здогадався б, чий він син, тому він вирішив віддати Ейгона Варісу, видаючи його за сина Елії Мартел. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.